Говорячи про підсумки минулого року, хотілося в першу чергу зауважити, що двадцять одна тисяча людей протягом дві тисячі двадцять четвертого року змогла скористатися різними послугами службу з-, служби зайнятості. Тільки протягом минулого року шість тисяч осіб було забезпечено зайнятістю. І це не тільки про те, що багато людей отримали нову роботу, це в тому числі і тимчасова зайнятість, яка стосується як громадських, так і суспільно корисних робіт. З початку військової агресії було прийнято рішення на рівні держави про запровадження суспільно корисних робіт. І протягом минулого року було здійснено чотири тисячі направлень саме на суспільно корисні роботи. Запоріжжя, постійно потерпаючи від обстрілів, потребує додаткових робочих рук у швидкому розборі завалів, так і роботи на потреби фронту, це плетіння сіток і виготовлення окопних свічок. Це і соціальна допомога нашим мешканцям, які сьогодні цього потребують. Протягом минулого року було розширено перелік, е, суспільно корисних робіт. І тут хотілося б зауважити, що, наприклад, така потужна організація, як Укрзалізниця, звернулася до нас з пропозицією і успішно на сьогодні реалізовується виконання робіт по підготовці вагонів, тобто це не кваліфікована праця, але тим не менше дуже потрібна, в тому числі для функціонування, м, Укрзалізниці. Тільки в минулому році бюджети громад були поповнені саме завдяки застосуванню суспільно корисних робіт на чотири мільйони гривень. Безумовно, а, найголовнішими партнерами, які є у службі зайнятості, це роботодавці. І теж мені сьогодні, е, дуже приємно відмітити про те, що протягом минулого року, е, кількість роботодавців, які співпрацюють із службою зайнятості, збільшилася на п'ятдесят п'ять відсотків. І, е, ми можемо говорити про тисяча сімсот сорок вісім роботодавців, які, е, працюють разом з нами, які, е, розповідають про потреби в робочій силі, про ті вакансії, які створюються на підприємствах. Дуже важливим є той факт, що роботодавці, знову ж, е, висловлюючи довіру саме служби зайнятості, на сьогодні збільшують, е, подання вакансій, е, до нашої служби. І тільки протягом минулого року, протягом всього минулого року, а, більше шести тисяч трьохсот вакансій було до нас подано. Але, мабуть, е, не ця цифра є настільки важливою, А більш важливою є те, що більшість вакансій все ж таки було укомплектовано. І на початок цього року кількість вакансій склала тисяча сто вакансій. Наша співпраця з роботодавцями дуже сильно направлена на провадження компенсаційних програм. І одною з таких програм, безумовно, є компенсація за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день цією програмою скористалися роботодавці, і теж ця цифра виросла по відношенню до дві тисячі двадцять третього року, і компенсації за працевлаштування роботодавців отримано за вісімсот вісімдесят шість внутрішньо переміщених осіб. Наступна компенсація, яке ж, яка теж користується попитом, але ще у нас є можливість більше працювати із роботодавцями і по великому рахунку по працевлаштуванню людей з інвалідністю, бо держава передбачає компенсацію за обладнання робочого місця для людини з інвалідністю першої і другої групи. І в минулому році, окрім того, що ця компенсація вона передбачена, вона була збільшена. Якщо в попередні роки компенсація за обладнання робочого місця людини з першої групи інвалідності, інвалідності складала сто шість і п'ять тисяч гривень, то в минулому році ця сума була збільшена до ста двадцяти тисяч гривень. Для облаштування робочого місця для людини з другою групою інвалідності ця сума на сьогодні складає вісімдесят тисяч гривень, в порівнянні з минулим періодом це було сімдесят одна тисяча гривень. І взагалі компенсаційні програми, які працюють в Запорізькій області, роботодавці змогли отримати більше ніж двадцять два мільйона гривень саме компенсаційних коштів. Хотілося б зупинитися на питанні саме працевлаштування, бо це наша основна місія, яку запроваджує служба зайнятості. І тільки в минулому році протягом року було працевлаштовано на постійні місця три тисячі шістсот осіб. Аналізуючи перелік вакансій, можна говорити про те, що сьогодні найбільш затребуваними є робітничі професії. І е, ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб е, дати можливість людям, які не мають таких професій, їх отримати для самореалізації. На сьогодні сімдесят дев'ять відсотків зареєстрованих безробітних – це жінки. І тому ми розглядаємо дуже багато питань щодо можливості саме навчання, перенавчання жінок на професії, які традиційно вважалися суто чоловічими. Нашою службою було надано можливість тисячі одній особі пройти навчання за ваучером. Це теж державна програма, за рахунок держави оплачується навчання людей, перенавчання, підвищення кваліфікації. І оплата саме за навчання за ваучером склала сімнадцять з половиною мільйонів гривень по області. Безумовно, сьогодні дуже важливим завданням, яке є перед нами, це в тому числі навчання і перенавчання ветеранів і ветеранок, наших захисників, бо ми розуміємо, що та професія, яку вони обіймали до війни, на сьогоднішній день у них могли змінитися і побажання щодо подальшої роботи. Тому сьогодні ми активно пропонуємо навчання в центрах професійно-технічної освіти, які є структурою центрів зайнятості. І на сьогодні наші ветерани і ветеранки можуть опанувати близько дев'яноста восьми ліцензованих професій і понад чотирьохсот освітніх програм. Хотілося б декілька слів сказати і про гранти, які пропонує на сьогодні держава. Неодноразово ми говорили про можливість відкрити свою власну справу, і е, насправді ця програма дуже добре себе зарекомендувала, і ми можемо говорити, що тільки в минулому році сто вісімдесят п'ять бізнес-проєктів мешканців Запоріжжя було схвалено на сорок сім мільйонів гривень. Тобто, якщо говорити про категорії, які скористалися, то в першу чергу хотілося б відмітити, що двадцять п'ять бізнес-проєктів захистили внутрішньо переміщені особи, чотирнадцять ветеранів або членів їх родин і три людини з інвалідністю. Сьогодні ми вбачаємо, що це дуже ефективна програма, бо окрім того, що є можливість як запровадження нового бізнесу, так і розширення вже існуючого. Крім цього, є можл-, ця програма націлена на створення нових робочих місць. І тільки в минулому році завдяки цієї програми було створено сто двадцять п'ять нових робочих місць, і за минулий рік дванадцять і три мільйона гривень було перераховано саме нашими цими підприємцями до бюджетів податків. З липня минулого року в Запоріжжі, як і у всіх містах України, розпочав роботу офіс «Зроблено в Україні». Саме цей офіс, він націлений на надання консультацій як роботодавцям, так і безпосередньо громадянам, в тому числі і на отримання грантів. Хотілося б ще зупинитися на нових формах роботи, які сьогодні ми вишукуємо для якомога ефективнішої реалізації програм, які сьогодні у центра зайнятості. В першу чергу, безумовно, ми звертаємо увагу на запити наших роботодавців. І буквально наприкінці минулого року ми спробували таку нову форму роботи, як міжрегіональний ярмарок вакансій. У нас є багато підприємств, які представлені в декількох регіонах нашої країни. І одним з таких підприємств, яке стало першим в проведенні такої ярмарки, це Кліон Груп, наші магазини «Віладіс», в тому числі, яке займається виробництвом і продажем рибної продукції. Ми провели ярмарок вакансій для дев'яти областей. І саме під час проведення цього ярмарку змогли розповісти про саме підприємство, про ті вакансії, про особливості роботи на цьому підприємстві. І вдалося одночасно укомплектувати вакансії в декількох регіонах нашої країни. Сподіваємося, що і в подальшому ця форма роботи буде ефективною, будемо залучати інші підприємства, які будуть зацікавлені саме в укомплектуванні вакансій в регіонах, де вони представлені.